Вітаю, товариство! Нарешті я добрався до телефону, порозгрібав трохи справ в цивільному житті. Так, є декілька тем, які я вирішив обговорити, бо вважаю їх важливими. Можливо, дехто відчуває так само війну і процеси, як я, але ще не до кінця може розібратися, куди зараз дує вітер і що взагалі, який настрій на фронті. От, я собі розбив на 5 пунктів, у мене тут є 5 пунктів, про які я хочу поговорити, того не буду затягувати час, ваш мій, а постараюсь швидко їх обговорити. Отже, перший пункт – це сейвимося, завдання вижити. Отже, основний меседж який, що однозначно майбутнє буде. Питання, чи з вами, чи без вас. Я закінчив війну літом минулого року, ну і літом цього року я ніби поновився на службі і продовжив свій військовий шлях. Так от, я закінчив війну на такому піднесенні, на збудженні. В нас завдання тоді стояло основне – вижити. І багато хто з моїх друзів, і я так само, я свого життя не жаліли, і ми віддавали все, що мали, то, що ми знали. Або зараз ми збережемо нашу державу, або наша нація має шанс на життя, або ми проєбем. І все. І на цьому все закінчиться. От такий основний меседж був, такий основний меседж літав, і він в мене був в голові. От. І що відбувається? Я цього року, літом цього року повертаюсь на службу, і я застаю зовсім інше налаштування. І воно мені було важко адаптуватись, тому що, ну, це підрив такий, знаєте, от, <laughs> вічний вогонь, який горить в жилах воїна, патріота, націоналіста. Ну, прийшлось трошки переоцінити ситуацію. І ситуація зараз виглядає, що нам треба вижити. Дуже схожа ситуація була в ОУН-УПА, коли на початку вони навіть ціною власного життя, тобто підривали криївки, коли їх викривали, так? Тобто там здійснювали неймовірні вчинки ціною власного життя, то вже під кінець війни в них завдання стало іншим. Завдання стало зберегти себе, зберегти життя для того, щоб в інших продовжити боротьбу іншими методами. От, такий етап настав у нас. Інших методів у нас не стало, у нас метод війна. Однак замість самопожертви, замість героїзму на фронті, варто, ну, за цей час дійсно вже навчились воювати багато хто, але багато хто воює героїчно. Особливо образливо, що от Я цих людей не знаю, я не знаю, які вони в житті. Може, вони й погані люди, але мені погано, що, ну, мені на душі сумно, що я не зміг познайомитись з таким, як, наприклад, Маджахет, регбіст, той француз. Я навіть не знаю, що це за люди, я просто чув за них, там, медійні люди. Да? Там, я знаю, що є сотні тисяч таких, руф, сотні тисяч чуваків, які достойні, і вони пішли з життя. Я, в принципі, ну, я їх відчуваю, я їх розумію, чого. Вони горіли цим, що вони робили, але трансформуватись, можливо, не змогли. Ну, це моя така думка. Я хочу, щоб ви, друзі, трансформувались. Я хочу з вами зустрітись часом, попити пиво і обговорити війну, обговорити все, що було. Чим більше триває війна, тим менше в мене залишається людей, з якими я можу згадати, що було колись. Мої друзі гинуть, і це сумно. Того я хочу попросити вас, будь ласка, бережіть себе. Бережіть себе. Підписуватись на задачі під словами, під назвою кодовою «Гнутий хуй» не треба. Мужики, я вам дам ключ, от як це все, в принципі, можна зробити. Можливо, багато хто з вас буде хейтити, але я так вірю, що моя аудиторія досить адекватна і вона адекватно сприймає інформацію. Перше, це будь-яка задача складається з етапів. І на будь-якому з етапів можуть статись юридичною мовою, це буде непереборні фактори. На будь-якому етапі можуть виникнути, виконання завдання можуть виконати непереборні фактори. І ми можемо завжди послатись на ці непереборні фактори. Обстріли, контакт з противником, інженерне загородження, будь-що, що може вплинути на виконання задачі, ми можемо на це зіслатись. Розумієте? Нас стоїть задача відмовитись від завдань, виконувати завдань ми не можемо. В принципі, зазвичай, деколи буває, що воно, в принципі, задача виконувана, але ми оцінюємо її як це, ну, це повна хуйня. Ні, не завжди. Варто виконувати поставлені задачі. Якщо вам якийсь general каже, от X, Y точки, от вам час, до цього часу точка має бути захоплена. Замість того, щоб сказати, ну бля, ні, це нереально зробити. Ні, звичайно, давайте, добре, є час, ага, потратьте час на планування, потратьте час на підготовку, почніть виконувати завдання, відмовлятись не треба. Це кримінал, це почне замполіт, блядь, прийдуть ВСПшники, почнуть розбиратись, херньою страдати, вам цього не потрібно. Почніть виконувати дане завдання, а вже у самій задачі під час виконання ви можете зрозуміти, чи це здійсненна задача, чи ні. Я, ну, звичайно, мені стидно за деякі моменти, але просто я вам ділюсь своїм досвідом. У мене були задачі під кодовою назвою «Гнутий хуй». І хлопці, з якими я виконував ці задачі, не дадуть збрехати. Ми виходили <laughs> Ми робили так, ніби ця задача виконувалась. Тобто, якщо ми бачили, що ну все, це херня, ми просто фізично не можемо це зробити. Ми ніколи не відмовлялись. Добре, ми це зробимо. Ми робили максимум в тій задачі, що ми можемо зробити. Інколи навіть переключались на виконання іншої задачі, а інколи просто косили від виконання її. Мені стидно за це, але я признаю, що я це робив. То я просто з вами ділюсь своїм досвідом, що це, в принципі, можна зробити. Однак є задачі, які робити треба. В ході, наприклад, задачі захоплення якогось опорного пункту ми можемо нанести противнику вогневе ураження стрілкової зброї, гранатометів або інших якихось систем, які вам доступні. Так? Ми можемо утримати рубіж або там взяти точку, захопити. Так? Ми можемо взяти під вогневий контроль. Тобто є варіанти, які ми можемо запропонувати. Зазвичай, хто нам ставить ці задачі, от має деякий досвід спілкування з вищим командуванням, це вище командування не брало участь в прямих бойових зіткненнях, бойових контактах в більшості своїй. Є, звичайно, люди, які це робили, але ми зараз говоримо про тим, хто ставить задачі, з ким стикався я. Вони спостерігають війну через монітор, а коли ти довго дивишся на війну через монітор, ти починаєш втрачати зв'язок з реальністю. Тому люди, які не знають, що таке бути командиром взводу в бойових умовах, командиром роти в бойових умовах, ми про батальйон не говоримо, це вже більше така менеджерська посада. Вони не знають поля бою, вони не розуміють при постановці завдань, що, як це має виконуватись. Це знаєте ви. І коли вам ставлять якусь задачу, пропонуйте її виконання. Тобто вам кажуть там, штурманути, запропонуйте альтернативи. Будь-якого, якщо ви бачите, що це не виконувана, запропонуйте альтернативи. Якщо ви бачите, що це виконувана задача, то запропонуйте свої варіанти, як ви можете її виконати. Одна з останніх, що було, це вона виконувалася, але, ну, слава Богу, все обійшлось, але не було забезпечено ні артилерійського прикриття, не було забезпечено чистого неба, майже рівне поле, то що посадки повністю викошені, і ставляться задачі захопити точку. Ворог контролює повністю повітря, противник має перевагу в артилерії і з танків з закритої позиції і контролює ту місцевість. Звичайно, є варіанти вночі дочекатись там дождливої погоди. Ну, в кого є така можливість для цих маневрів. Не всіх вона є, не всім дозволяють отак от підбирати для себе умови виконання завдання, да? Метеорологічні там і так далі, неважливо. От, але що я маю на увазі? Відмовлятись від завдань не потрібно. Сказати: ні, ми не будемо це виконувати, це чревато великими наслідками. Ми виконуємо цю задачу, ми робимо максимум, що в наших силах, що не в наших силах, ми віддаємо в руки Бога і <laughs> <laughs> Не виконуємо. Ну, <laughs> мається на увазі, трансформуємо цю завдання вже прийнятно до нас, до наших можливостей, до того, що ми можемо дійсно реалізувати. Бережіться, пацани, нас лишилось не так багато, а адекватних ще менше. Людей, які вміють воювати, ще менше. Людей, з ким можна зібратися, попити пиво, обсудити якісь плани на майбутнє, взагалі дуже мало. Дуже мало залишилось. Кожен з вас є цінність. От, але також тут є друга сторона медалі. Є люди, які позиціонують себе великими воїнами, але, ну, вибирають посади, які не ведуть за собою там ведення прямих бойових дій. Да? Там, ну, я не хочу зараз ображати там операторів дронів, але дуже багато пацанів з бойових посад, дійсно бойовиків, хочуть спригнути з прямої своєї роботи на оці от, так би мовити, ваканти, да, і виконувати там задачі. В мене є реальний приклад, це такий Тоха позивний, якщо ти, друже, дивишся цей канал, це дуже круто. От, ми з ним, він був в взводі моєму, от, і він працював дуже круто. Він ніколи не відмовлявся від прямої роботи, якщо не було прямих задач, або якщо йому прямо ставилась задача там розвідати, скинути, або там застосування дрону, він завжди це робив. Якщо ж задача ставилась інша, він завжди йшов в розвідку, ніколи нічого, ніяких питань до нього не виникало. От такі люди мені подобаються. От, люди, які спригують з бойових посад там на щось інше, бо ну, я заїбався, ой, там дебільні накази і так далі. Ну, ми маємо робити свою роботу, ми маємо нищити ворога, маємо його вбивати. Якщо ти отримуєш дебільний наказ, або ти змучився від служби, то в рамках цього всього організуй все так, щоб ти був максимально ефективним. Як ти будеш потім далі жити своє життя, коли, ну, ти можеш, звичайно, відбрехатися там всім, розказати, чого ти це зробив, і за чого командир дурак, наказ дебільний і так далі. Но ти ніколи не відбрешешся від себе. Що буде далі? Така історія. Того, типи, сейвимося максимально, від задач не відмовляємося, виконуємо їх по максимуму в мірах своїх можливостей. В мірах своїх можливостей. От. Ще раз повторюю, майбутнє буде. А чи будете в ньому ви? Оце питання. Я хочу, щоб ви були. Ми маємо всі зібратися і відсвяткувати перемогу. Є. Значить, недавно прочитав книгу, це в другий пункт буде, це війна, відставити війна, армія – це гра. Хейзінге, Людина граюча, от, людина, яка бавиться. От. Є також, ну це ще раніше, ще в студентські роки я читав і грав «Бісер» Германа Гессе. От, ну, не суть в тому. Суть в тому, що дуже часто от цивільна людина приходить в армію і вона дивиться: єбать, що за дебілізм? Питань нема, добре. <laughs> Давайте так, візьмемо зараз вас там, або там, ну, будь-кого вирвемо з його середовища. І давайте, наприклад, в якусь субкультуру, в панки, от субкультура панків, для них вони адекватні. І правила їхньої поведінки для них адекватні. Но коли ви попадаєте в то середовище, ну, я попав один раз в то середовище, і я подохуєл. <laughs> Що там вообще, що происходит? От, і так само цивільна людина, вона попадає в армію, і тут в неї появляються правила. Появляються правила чого? Правила гри. Ну, це гра. Збоку це гра. Ці шикування, обрядовість, це все елементи гри, в яку грають люди з повною серйозністю. Це непогано, це дуже класно, що, але, ну, що це ми можемо грати, розумієте? Поки ми граємо, ми живі. Бо, ну, якщо ви більше, глибше поцікавитесь цією темою, ви, в принципі, зрозумієте, про що я. Сприймайте армію як гру зі своїми правилами, в яку ви повинні грати. Якщо ви не будете в армії грати в цю гру, на вас будуть дивитися як на долбойоба або на людину цивіла, який прийшов і, ну, йолк, ну, коротше, долбойоб. Розумієте? От. Тупить і так далі. От такі всякі фразочки появляються. Того, будучи в армії, грайте гру армійця. Вивчіть досконало цю гру. І коли ви досконало вивчите цю гру, почніть міняти правила на свою користь. І отримайте результат. Отримайте результат. Я не хочу, ну, це трошки буде жорстко порівняти війну і битву з грою. То, що тут на кону стоїть життя. Але якщо ви будете відноситись до битви, до війни як до гри, не відноситись до цього легковажно, а відноситись до гри насправді дуже серйозної. Давайте по чесноку, згадайте свої обличчя, коли ви там, ну, більшість з вас, можливо, не всі, грає там, хто в шахмати, ну, <laughs> для вас весь світ пропадає. Добре, коли ви граєте в Counter-Strike, Call of Duty, Arma 3, ну, просто ви деколи зловіть себе, так, абстрагуйтесь і подивіться на себе збоку, наскільки ви серйозно углублені в процес. І не дай Бог хтось прийде ззовні і покличе вас їсти або підемо гуляти, коханий. Що ви скажете? Та ні, ну в мене тут катка, в мене тут гра. От наскільки ви серйозні там. Та War of War Thunder, танки. Коротше, да, наскільки ви серйозно погружаєтесь в процес, а це всього-навсього гра.
Армія така сама гра, війна така сама гра. Вивчіть правила цієї гри, і вам буде більш комфортніше, приємніше в неї грати. Але саме грати, і грайте в неї красиво. І чим красивіше ви будете грати в цю гру, тим більше шансів у вас міняти її правила і міняти результати цих ігор. Можливо, якось в подальшому ми розвинемо цю тему, але зараз трохи немає часу, я не хочу ваш час забирати. Наступна тема дуже важлива для мене. Це тема Червінського, полковника Червінського. Що за хуйня происходить вообще, блядь? Ну, згідно внесених змін до законодавства України від, здається, 21 березня 2022 року, військовослужбовець, будь-який військовослужбовець і цивільна людина, яка там в умовах воєнного стану бере в руки зброю, звільняється від кримінальної відповідальності, в лапках має військовий імунітет, якщо вона діє в рамках ведення війни, прийнятих там концепцій ведення війни, Женевських конвенцій і так далі. В кожного військового є військовий імунітет. Блядь, я знаю багато командирів, які припускались таких помилок, і такі великі були жертви з нашого боку, і ніхто з них не ніс ніяку кримінальну відповідальність. Чому людина, цей полковник Червінський, несе відповідальність за дії, які він робив в інтересах нашої держави? Так, можливо, загинули люди. <laughs> Це війна, загинули військові люди, це війна. Будь-який командир, будь-який військовий звільняється від кримінальної відповідальності, якщо він діє в умовах війни. В нього є, в умовах військового стану, в нього є імунітет. Страшні речі. Вбивство, втрата майна, втрата особового складу, пошкодження цивільної інфраструктури. Якщо все виконується в межах Женевських, ну, в умовах конвенцій і правил ведення війни, ви звільняєтесь від цієї відповідальності. Ця людина не звільнилась від відповідальності. Що там Вагнергейт, Хуєргейт, та мені чесно, пофіг на це все, ребята. Мені не дадуть збрехати хлопці, з ким я був в Чернігівській області. Саме полковник Червінський і ще одна якась посадова особа організували весь район на боротьбу з росіянами і організували дуже ефективно. Ця людина без зброї, без бронежилета, без каски, маючи на собі лише один гортекс, якісь штани цивільні, і взагалі не виглядав як військовий, він організовував операції по знищенню противника військової техніки росіян на маршрутах їх логістичного забезпечення. Я цьому свідок.
Що за хуйня робиться з полковником Червінським? Чого його судять? Того, оця от моя основна теза: я полковник Червінський. Мужики, кожен з вас може бути на його місці. І ми маємо стояти один за одного горою. Хоча б в таких мінімальних, от між собою обговорювати ці процеси. Звичайно, там розкачувати нічого не треба і так далі, але, мужики, це неправильно. Ця людина героїчна. Я бачив цю людину в бою, я був з цією людиною в бою, я знаю, хто це. Я знаю, що це за людина. Так не робиться. З військовими так поступати не можна. Гаразд. Наступне, <laughs> відкладене життя. Дивіться, ви воюєте, можливо, вже не перший рік. Не відкладаємо життя на потім. Я зараз дуже багато спостерігаю позитивних процесів в особового складу. Одружуються, народжують дітей, купляють машини, квартири, продовжують жити. Ні, не відкладайте життя на потім. Життя тут і зараз. Змінилися умови, і нам треба ці нові умови прийняти. Приймаємо цю нову реальність і продовжуємо жити. Находимо коханих собі, заводимо сім'ї, собак, купляємо нові телефони, купляємо машини, кайфуємо від життя, мужики і дівчата. Не відкладаємо життя на потім. Живемо в нових реаліях. Нас не зламає нічого, ми маємо рухатись далі. І крайнє, про що я хотів поговорити. Ну, таке, це вже херня. Ну, ладно. Бойова команда чи військовий колектив? Ми з Жорстоким це обговорювали по телефону. Отже, дивіться, якщо ми будемо прагнути до створення сильних військових колективів, ну, я буду на своєму досвіді говорити, це п'янки, бойової роботи як такої там нема, все тримається на особистих відносинах, якихось. Взагалі це питання, мабуть, відкрите. Я би хотів, щоб кожен з вас висловився в коментах стосовно цього питання. Що важливіше, сформувати військовий колектив чи бойову команду? От я не буду давати відповідь. Це, що я там говорив до цього, це нехай не впливає на вашу думку. Ну, якщо у вас буде можливість, бажання, будь ласка, висловіться в коментарях, як ви вважаєте, що важливіше, бойова команда чи військовий колектив? Цікаво буде послухати. А що я маю на увазі за цими поняттями? Ну, військовий колектив – це те, що нам, це спадок від радянської армії і до нас дійшов дотепер. Бойова команда – це те, що формується у військах НАТО, саме по тим функціям, які виконує кожен військовослужбовець в тій команді.
В тій команді. Все, я дякую, більше часу вашого не затрачую. Ще раз дякую за підписки. Я бачу, там підписота росте. От, буде ще одне відео, можливо, якщо я вспію. От, а в подальшому, тобто кожен місяць, в принципі, ми будемо щось поновлювати. Будьте активніші на каналі, коментуйте, лайкайте, там, не поширюйте. <laughs> Одне прохання. Тобто я не дуже хочу, щоб збільшувалось коло зівак, які можуть сприйняти інформацію, яку я тут подаю, да, там, не так, як це треба. Все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.